Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Як у крокодильчика Випав зуб. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки, а також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Крокодильчик прокинувся зранку. Він сів у ліжку і позіхнув, широко розявивши пащу. Потягся, щоби струсити з себе сон. Сьогодні точно буде чудовий день, подумав він. На мене чекають друзі, буде весело. Аж раптом крокодильчик помітив жахливу річ. Один його зуб захитався. Крокодильчик захвилювався і побіг до своїх друзів орендутанчика, слоника і тигрика. Коли вони зустрілися, тигрик запитав Крокодильчику, що сталося? Ти весь трамтиш від страху? Спочатку той не міг навіть слова промовити, та нарешті пояснив, У мене хитається зуб. Це, мабуть, щось жахливе. Крокодильчик вже уявляв собі всілякі страшні речі. Мабуть, мені треба піти до зубного лікаря, зажурено проказав крокодильчик. А там слід буде розкрити пащу, і зубний лікар, страховицько з дзеркальцем на лобі, вирве зуб металевими щепцями. Друзі слухали його, роззявивши рота. А крокодильчик все розповідав, що, на його думку, буде далі. Коли лікар вирве зуб, дуже болітиме, і треба буде зав'язати пащу хусткою і не відкривати. І я не зможу їсти. Тигрик, слоник і орангутанчик дуже здивувалися. Невже їхній друг сам вірить у такі дикі вигадки? А якщо я випадково проковтну зуб, коли їстиму суп, злякався крокодильчик. Я більше ніколи в житті не їстиму супу, вирішив він. Друзі уважно його слухали з враженими мордочками. Ну й борхлива уява у крокодильчика, думали вони. Ну, а крокодильчик і далі уявляв картини одну моторошнішу за іншу, і без кінця про них розказував. А якщо м'яч влучить мені в морду, коли ми будемо грати, Ой, лишенько, мій зуб розлетиться на тисячу частинок. Слоник зупинив потік жахливих фантазій крокодильчика. Крокодильчику, те, що зуби випадають, нормальна річ. Спочатку випаде один, потім інший. Це у всіх в нас бувало. Що ти кажеш? Крокодильчик аж заціпенів від страху. Він просто не міг повірити в почуте Ой, лишенько, у мене всі зуби повипадають, закричав крокодильчик, уявляючи себе геть беззубим, як дідусь. Ухамуйся, друже. Той зуб, що хитається, це молочний, а під ним вже росте постійний. Він його і виштовхує, пояснив тигрик. Друзі порадили крокодильчику, найкраще, що можна зробити, це розхитувати зуб язиком. Від цього той буде поступово від'єднуватися, а за кілька днів вже й випаде. Після того можна його зберегти на згадку. Тигрик розповів, що хоче зробити намисто з усіх своїх молочних зубів, коли ті повипадають. Я тримаю свої зуби у скриньці. Поважно сказав слоник. А мені подобається роздивлятися свої молочні зуби в збільшуване скло, поділився орангутанчик. Слоник, тигрик і орангутанчик сказали другові. Перш за все, треба розслабитися і не нервуватися. Тут допоможе йога. Усі четверо сіли на галявинці, заплющили очі і стали глибоко дихати. При цьому крокодильчик хитав свій зуб язиком. Згодом крокодильчик і друзі стали гратися у хованки. Усі вирішили, що це добре відволікатиме крокодильчика від постійних думок про зуб. Слоник, тигрик і орангутанчик ховалися, а крокодильчик рахував і хитав зуб. Як йому порадили друзі. За кілька днів крокодильчик роззявив пащу, і друзі побачили зуб, який хитався ще дужче. Що там видно? спитав крокодильчик. Хитай далі, порадив орангутанчик. Зуб поки що не випадає. Слоник покликав усіх у гості дивитися мультики. Він пригостив друзів попкорном. Спочатку крокодильчик боявся гризти, щоб зуб не заболів. Орангутачик це помітив і порадив другові просто жувати попкорн іншим боком рота. Так у тебе зуб, точно не заболить, сказав він. Минуло ще кілька днів. Крокодильчик знову роззявив пащу, і слоник побачив, що. Зуб, нібито висить на ниточці. Таке враження, що ось-ось і випаде, мовив слоник. Болить? спитав тигрик. Зовсім не болить, спокійно відказав крокодильчик. Четверо друзів лежали на траві і дивилися на хмарки. І тут. Ух ти! У крокодильчика випав зуб! Він узяв зуб у лапу. А в роті в нього утворився просвіт. Крокодильчик зовсім не хвилювався, бо знав, що все з ним буде гаразд. Ввечері крокодильчик ліг спати. Він ще точно не вирішив, що робитиме з зубом, який випав, поки що поклав його на тумбочку. Ну а завтра обов'язково щось придумає можливо, покладе у таємну схованку. Або зробить чудовий амулет. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.